Збираємо новенький Ardis Charge. Це триколісний електровелосипед на широкій гумі. Незвичайно так зроблена гальмівна система. Обидва диска ближче до заднього мосту. І задній мост тепер зборний, ось такий повний привід виходить. Прикручена тріскачка шиманівська. І ось так зроблені гальмівні диски. Тепер оба, обидва колеса ведучі. Коли під'єднаємо все, дуже цікаво, як він буде їхати. Спереду там сімсот п'ятдесят ваттний двигун. Думаю, буде прикольно. Вже електровелосипед має такий закінчений вид. В цьому році він так складений, ну, набагато якісніше, мені так здається. Обладнаний фарою з сигналом, обладнана ручкою газа, отаким дисплейчиком. Фокус. Опа. Є три швидкості. Керується ручкою газа. Моторчик редукторний сімсот п'ятдесят ваттний. Також керується від асистента педалірування, котрий встановлений в кареточний вузол. Асистент також нормально робить. Тут включається у нас світло спереду, є стоп-габарит ззаду. Якщо тиснеш на гальма, відключає двигуна та є в нас індикація стоп. І є ще сигнал. Теж корисна опція. Так, акумулятор сорок вісім вольт тринадцять ампер годин. На таких колесах, я думаю, кілометрів сорок він протягне. Що так, то непогано вийшов байк. А ще окремо хочеться сказати, що тут сідушка підійде на любу дубку. Кошик зварений, цільний, з кришкою, такий начебто міцний, крила металеві. Що ось такий з'явився електровелосипед на ринку.